Друзі, привіт! Ви на каналі Важливі новини України. Відео з фронту, якому радіє око. Наші воїни знищили московську піхоту та транспорт, що доказує професіональність З С У на полі бою. Рашисти хотіли обійти і напасти. Щоб швидко добратися, вони поїхали на автівках та квадроциклах. Але наші воїни знали про російський напад та завдали неочікуваних ударів по них. За кілька секунд точний удар. І все. Паніка. Частина особового складу вистрибує з транспорту і біжить хто куди. Хтось падає, хтось намагається відповзти, але ініціатива вже повністю у руках З С У. Це результат злагодженої роботи, спостереження, координація, правильний момент і холодний розрахунок. І саме така перевага, коли ворог ще навіть не встиг очухатись. Такі точні влучання – це не випадковість. Це результат злагодженої роботи розвідки, артилерії та координації між підрозділами. Кожен удар – це підготовка, спостереження та швидке ухвалення рішень. Тут усе працює як єдиний механізм – від дрона, що помітив ворога, до бійця, який натискає на кнопку. Наші воїни не просто б'ють ворога, вони прораховують кожен його крок наперед. З С У нищать окупантів точними ударами, не даючи їм шансів. Наші розвідники знають, де ворог, ще до того, як він зробить перший рух. Арта працює безжально, дрони контролюють поле бою, а наші захисники ведуть кожну битву до перемоги. Ворог у паніці, його плани руйнуються ще до реалізації. Ми сильні, ми непереможні. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.